Добрий день, діти! Одного разу заблукали їжачок і зайчик і не знають, куди їм далі йти. І тут бачать вони, перед ними з'явилися дві доріжки – зелена і біла. Стали радитися їжачок і зайчик, якою ж доріжкою їм піти. А ми їм допоможемо, порівняємо доріжки. Спочатку порівняємо доріжки за довжиною. Для цього ми прикладаємо одну доріжку до другої і бачимо, що за довжиною вони однакові. Ось початок, ось кінець. Вони однакові. А за шириною вони однакові? Давайте порівняємо. Для цього треба взяти одну доріжку і накласти на другу. І ми можемо побачити, що за шириною вони різні. Зелена доріжка вузька, а біла доріжка широка. І зайчик, і їжачок спробували піти по вузькій зеленій доріжці. Як ви думаєте, їм зручно було йти? Ну, незручно, діти, тому що вдвох вони не змогли поміститися на доріжці. Було дуже їм тісно, тому що доріжка вузька. А ось коли вони пішли по широкій доріжці білій, вони зрозуміли, що їм зручно йти разом. І зовсім не тісно, тому що доріжка широка. Далі пішли лісом наші звірята і побачили, ростуть ялиночки. А які ж ялиночки? Різні чи однакові? За кольором вони однакові, зелені, а за висотою? Давайте їх порівняємо. Якщо поставити ялиночки поряд, то ми побачимо, що є низька ялинка, а є висока ялинка. Зайчик хоче посидіти під високою ялиночкою. Ось він. А їжачок наш залишився стояти біля низенької ялиночки. Поки стояли вони, звірята в лісі побудували гірку. Ось вона. Як ви думаєте, діти, гірка висока чи низька? Висока. І в неї є сходинки. Жовта, червона і сіра. Скільки сходинок? 1, 2, 3. Наші звірята захотіли покататися. Їжачок прибіг перший і став на сіру сходинку. Потім прибіг зайчик і став на червону сходинку. А потім ще прибігло з лісу мишеня і стало на жовту сходинку. А тепер давайте подивимося, хто із звірят стоїть вище за усіх. Їжачок. Хто трошки нижче? Зайчик. А хто нижче за усіх? Мишенятко. Ось так, діти. Наші звірята будуть кататися і розважатися. А ми з ними попрощаємося.